У середу до Лозової приїжджала експертна група представництва місії Ради Європи.
Завдання місії – познайомитись з тими об'єктами, які сьогодні є, використовуються вимушеними переселенцями. Крім того, запропонований відповідний проєкт, який буде через Раду Європи впроваджуватись.
Як повідомив заступник міського голови Олександр Неділько своїм колегам на черговому засіданні Координаційної ради з питань підтримки вимушених переселенців зі сходу України, даний проєкт направлено на підготовку житла для втікачів від війни. Зранку середи керівник міста з групою міжнародних експертів побував і на вулиці Блюхера, і на вулиці Інженерній. Остання, зі слів Олександра Неділька, експертів дуже зацікавила. Керівництву міста запропоновано підготувати документи, аби потрапити до пілотного проєкту відповідної допомоги. Ці ж питання наразі обговорюють і у Головному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій Харківської обласної державної адміністрації. Вже чотири родини переселенців виявили бажання залишитися у Лозовій. Люди, що приїжджають, реєструються в управлінні праці та соцзахисту населення та звертаються за щомісячною адресною допомогою на покриття витрат на проживання. Допомога поки ще не виплачується, проте вона призначається з моменту звернення, зазначила начальник управління Ольга Федченко.
Одночасно при реєстрації з'ясовуються всі обставини, які склалися в сім'ї, які, яких вони потребують соціальних допомог, медичних допомог або ж освітянських. З'ясовується і надається допомога. Уже в управлінні праці та соціального захисту населення за призначенням соціальних допомог, не оцієї допомоги, що на покриття витрат на проживання, а ті, що вони отримували за місцем реєстрації соціальних допомог, звернулося сто п'ятдесят шість осіб.
Днями до управління надійшло більше двох тонн гуманітарної допомоги від волонтерів Харкова у вигляді речей та гігієнічних засобів. З продуктами харчування ситуація складна. Начальник управління економіки міськради отримав доручення від голови координаційної ради.
Прошу підготувати до завтрашнього дня листи до наших підприємців щодо забезпечення мешканців вулиці Інженерної і не тільки вулиці Інженерної, до управління праці надходження продуктів харчування.